Країна, у яку гріх не полетіти, бо вона цікава, бюджетна і головне, квитки туди можна знайти з Німеччини і Польщі за тридцять євро. І це Мальта, маленька держава, яка знаходиться у Середземному морі. Її столиця Валета настільки маленька, що її можна пройти пішки. Але вам точно захочеться зупинятись на кожній вулиці і розглядати неймовірні пейзажі і архітектуру. Лайфхак: щоб житло вийшло дешевше, краще зупинятись не у Валетті, а у невеличкому містечку біля неї. По-перше, звідти відкривається неймовірний вид на столицю. Житло буде зняти вдвічі дешевше, і звідти ходить паром, на якому дуже зручно можна дістатись до Валетти. Я поїхала на Мальту у грудні. Це не сезон, тому мені вийшло це дуже бюджетно. триста євро обійшлась абсолютно уся поїздка, включаючи житло, переліт, їжу і усе інше. А ще там по вулиці бігають не тільки котики, а й кури. І дуже рекомендую взяти екскурсію і поїхати на сусідній острів і побачити блакитну лагуну. Взимку купатись я не ризикнула, але деякі люди це робили. Мальта зимою мені дуже сподобалась, і я впевнена, що влітку ще краще. Тому зберігай це відео і купуй квитки.